Привіт, друзі! Якщо ви літаєте на F P V дронах, то знаєте, що батарея – це серце всієї системи. Від того, наскільки правильно вона заряджається, залежить не тільки тривалість польоту, а й безпека. Часто ми довіряємо зарядному пристрою, як є, але навіть нова зарядка може трохи спотворювати показники. Це може призвести до того, що одна з ячейок буде перезаряджатися або недозаряджатися, а це вже прямий шлях до швидкого зносу акумулятора або навіть до його виходу з ладу. Я рекомендую кожну нову зарядку перед використанням відкалібрувати. Це займає всього кілька хвилин, але може зекономити вам десятки, а то й сотні доларів на батареях. Для того, щоб відкалібрувати зарядний пристрій, нам знадобиться зарядний пристрій, батарейка, бажано саме стільки С, скільки у вас максимально підтримує ваш зарядний пристрій. І найголовніше, що нам потрібно, це мультиметр, якому ми більш-менш довіряємо або принаймні який дає стабільні показання при кількох вимірах. І бажано, щоб він показував тисячні показники. В мене показує тільки до сотих, тому буду орієнтуватись тільки на ці значення. Отже, що ми робимо? Ми в першу чергу переводимо зарядний пристрій у режим калібрування. У кожного зарядного пристрою режим калібрування вмикається по-своєму. Наприклад, у ToolkitRC, у тих, які з ролером, зарядка переходить у режим калібрування, якщо ми затискаємо ролер і подаємо на зарядку живлення. Ось ми і потрапили до режиму калібрування. Перше, що нам потрібно, це дізнатися, наскільки зарядний пристрій точно визначає напругу, що входить. Це дуже просто робиться, оскільки батарейку ми вже встромили, у нас вільний балансувальний роз'єм. Бажано використовувати щупи типу голочок, тому що так вам буде набагато зручніше. Отже, вставляємо червоний щуп до червоного, в крайній правий вставляємо чорний щуп. І бачимо, що зарядний пристрій показує двадцять два і сім вольта. На вході тут також показано двадцять два і сім. Для більш точного налаштування нам необхідні тисячні. В моєму випадку піде і так, зараз двадцять два і сім вольта, головне, щоб показники не були менше або більше двадцяти двох і сім. Коли ми знаємо, що вхідна напруга визначає точно, ми вже підключаємо батарейку до її зарядних портів. Спочатку вставляємо балансувальний кабель, підключаємо саму батарейку. І ми бачимо напругу на кожній ячейці. Та напруга, яку вважає зарядний пристрій правильним. Якщо ви не хочете, щоб ваш зарядний пристрій після закінчення швидкої зарядки ще хвилин двадцять-тридцять намагалося робити незрозуміло що, перевірте, що у вас вихідна напруга, тобто напруга на цій батареї, теж правильна. Ми, акуратно намагаючись не пошкодити ізоляцію і не влаштувати коротке замикання, підключаємося знову-таки до правого і лівого контакту. Бачимо, що вихідна напруга скаче від двадцяти двох і сім до двадцяти двох і восьми вольт. Виставляємо приблизно такі самі значення, Ми починаємо крутити ролер, доки не отримаємо значення, які нам потрібні. Зверніть увагу, ви навряд чи зможете отримати значення абсолютно рівне, воно буде постійно стрибати. Намагайтеся, щоб воно стрибало в рамках виміряної напруги і трохи більше. Тепер наступний крок. Ми повинні повторити цю процедуру для кожного каналу. Канали вважаються від мінуса та йдуть до плюсу. Тому ми до найлівішого підключаємо наш мінусовий щуп, наступний за ним підключаємо плюсовий щуп. Бачимо, що показники на мультиметрі показує значення три вісімдесят. На зарядці показано теж три вісімдесят. Це нас влаштовує, залишаємо. Переходимо до наступної ячейки. Зарядка показує знову три вісімдесят. Насправді я вже трохи налаштував цю зарядку. Зараз просто показую для вас, як це робиться. Підключаємось до наступної пари. Тобто той провід, до якого ми підключали плюс, ми зараз до нього акуратно приєднуємо мінусовий щуп. А до наступного плюсовий. Бачимо, що за фактом на батарейці на цій ячейці три вісімдесят. Чудово, це те, що нам потрібно. Далі процедура повністю аналогічна. Тобто переміщаєте щупи, дивитесь, що вам показує мультиметр, дивіться, що вам показує зарядний пристрій і за потребу коректуєте значення на правильне. На цьому можна вважати, що цю зарядку ми відкалібрували. Обов'язково не забудьте натиснути на Save перед виходом, після чого можна вже сміливо виходити. Зараз я швиденько повторю дану процедуру для іншого порта. Всі маніпуляції аналогічні. Все, обидва порти зарядки відкалібровані, займаються не більше п'яти хвилин. Дані зарядки не сильно насправді відхиляються у своїх показаннях від фактичних, проте відхиляються. Головне, щоб відхилення не були в межах одного вольта. Це дуже багато і це дуже сильно перезаряджатиме вашу батарейку, призводячи до її більш швидкого ізносу і непотрібних вам ризиків. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо вам цікаві якісні F P V-дрони та комплектуючі, рекомендую офіційний сайт GEPRC. З моїм купоном ви отримаєте п'ять відсотків знижки на будь-які покупки. Дрони, рами, мотори, батареї чи зарядні пристрої. Краще заощаджити зараз, ніж потім шкодувати, що заплатив більше. Посилання залишу в описі. Отже, калібрування зарядки – це простий крок, який допоможе забезпечити максимально точний заряд кожної ячейки, уникнути ризику перезаряду або глибокого розряду, продовжити життя ваших батарей і, головне, зберегти безпеку під час польотів. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити сповіщення про нові відео. Ставте лайки, пишіть ваші коментарі. До наступної зустрічі. І, як завжди, все буде чітко.